Всім привіт! Новий випуск новин футболу на YouTube-каналі «Перший тайм», тому підписуйтесь, а ми починаємо. Англійські та італійські клуби ведуть переговори з Евертоном про трансфер Миколенко. Український захисник англійського Евертона Віталій Миколенко є предметом активного інтересу низки європейських клубів. Як повідомив в ефірі YouTube-каналу «Тато Таке» журналіст Михайло Співаковський, у послугах 24-річного футболіста зацікавлені представники АПЛ, а також клуби з Італії. Про які саме команди йдеться, джерело не сказало, але зазначило, що наразі тривають переговори з Евертоном щодо фінансових умов можливого трансферу Миколенка. У поточному сезоні Миколенко провів за Евертон 15 з 19 матчів у всіх турнірів і забив 2 м'яча. Лунін стане основним воротарем Реала. Український воротар Реала Андрій Лунін буде і надалі виходити у стартовому складі Реала, повідомляє видання AS. За інформацією джерела, головний тренер Реала Карло Анчелотті ухвалив рішення щодо основного воротаря команди до повернення травмованого Тібо Куртуа. Італійський фахівець зробив вибір на користь Луніна. Таким чином, Кепа Аррісабалага, який був раніше орендований у Челсі, повернеться до Лондона. Олексій Гуцуляк. Не знаю, кому мені ще потрібно забити, щоб потрапити до збірної України. Півзахисник Дніпра-1 Олексій Гуцуляк розповів про свою головну мету в професійному футболі. Моя головна мета – це національна збірна України. Я не знаю, кому мені ще потрібно забити, щоб потрапити до збірної. Я провів хороших півроку. Думаю, що тренер збірної за цим усім стежить. Можливо, дасть мені якийсь шанс. А що стосується клубного футболу, то хотілося, щоб моя команда виступала в Єврокубках кожен сезон, сказав Гуцуляк в ефірі YouTube-каналу «Тато Таке». Нагадуємо, раніше повідомлялося, що у придбанні Гуцуляка зацікавлене київське «Динамо». Артем Мілевський. Незабаром щось буде. Колишній форвард київського «Динамо» Артем Мілевський зробив інтригуючу заяву на своїй сторінці в мережі Інстаграм. Незабаром щось буде, написав Артем. Нагадуємо, раніше повідомляло, що Мілевський, який у вересні потрапив до лікарні через проблеми зі здоров'ям і навіть був у комі, після завершення лікування може отримати посаду в «Динамо Київ». Палмейрас відмовився продавати «Шахтарю» свого вінгера за 10 мільйонів євро. Донецький «Шахтар» прагне отримати атакувального півзахисника бразильського Палмейраса Кевіна, повідомляє Носсо Палестра. За інформацією джерела, гірники надіслали Палмейрасу офіційну пропозицію, висловивши готовність придбати 20-річного футболіста за 10 мільйонів євро.
Проте бразильський клуб відповів відмовою, заявивши, що оцінює Кевіна в 15 мільйонів євро. При цьому, за даними Transfermarkt, поточна трансферна вартість футболіста всього 4 мільйони євро. Додамо, що Кевін є футболістом юнацької збірної Бразилії Ю-20. Найчастіше виступає на позиції лівого вінгера. Рух відмовився продати свого півзахисника в Плімут за півмільйона євро. Представник англійського чемпіоншипа, другий за рангом дивізіон країни, Плімут влітку намагався підписати півзахисника львівського Руху Юрія Климчука, повідомляє Футбол 24. За інформацією видання, британський клуб звернув увагу на солідний відрізок 26-річного футболіста у весняній частині чемпіонату України 22-23. 7 голів і 1 асист. В результаті англійці пропонували за трансфер українця 500 тисяч євро. Однак ця пропозиція не влаштувала керівництво Руху.